Бажаю здоров'я! Друзі, я знаю, що дуже багато вже сказано про внутрішніх ворогів, але питання дуже і дуже актуальне. Актуальне з багатьох причин. Як мінімум, ми маємо самі визнати свої помилки та зрозуміти, що Зеленський, Єрмак, Стефанчук, різні там Шмигалі, Гордони, Притули, Порошенки, Тимошенки та інші – це все проєкти Кремля. Це все справжні проросійські ІПСО, лише замасковано під патріотичні кольори. Давайте по факту. Жоден із минулих парламентів, президентів та урядів не робили того, що наробили ці колаборанти та злочинці. Це факт. Але всі попередні скликання підводили законодавчо до знищення України та знищення української нації. Це також факт. Поступово вони змінювали Конституцію, законами нивелювали її вимоги, обкатували методи маніпулювання та управління масами. Друзі, немає жодної країни в світі, щоб повномасштабна війна не була визнана війною. А цю схему запровадив та обкатав саме Порошенко. Коротше, фактів дуже і дуже багато. А в результаті у нас в Україні, в управлінні всією країною та військами керують вороги України. Вони не просто шахраї та злочинці, які хочуть грошей та влади. Ні, вони жорстокі та організовані вороги, які прийшли з єдиною метою знищити українську націю та наповнити Україну мігрантами по шаблону Росії. По суті, все, що у нас робиться, робиться по шаблону Росії. Формується поліцейська держава. Воєнкоми, тобто ТЦКшники, кошмарять населення. Створюються заградотряди, щоб відстрілювати українських військових, які, не дай Бог, підуть назад. Понаприймали масу диктаторських та злочинних законів. Узурпація влади. Коротше, все, що відбувається, іде не за європейським або американським сценарієм розвитку демократичної держави, а йде конкретно за шаблоном Росії. Залякування, масові вбивства, порушення закону і так далі. Зараз об'єктивно відбувається геноцид української нації. І якщо проводити, наприклад, паралель між подіями сьогодення та Другої світової війни, то скажу так. Під час Другої світової війни навіть фашисти і ті діяли більш гуманно, даючи можливість євреям втікати подалі від просування їхніх військ. Те, що зараз відбувається, це етнічне знищення та пригноблення української нації за домовленістю урядів Росії та України та ще декількох зацікавлених країн. А головними фігурантами виконання цих злочинів є не лише Путін, він лише відіграє свою роль в цьому дійстві.
Головним ворогом української нації є всі провладні політичні сили, вся Верховна Рада, тому що саме вони приймають злочинні закони, законодавчо грабують Україну, і саме вони призвели до того, що зараз відбувається в Україні. Не забуваємо, що ворога всередину країни впустила не одна особа, а чотириста п'ятдесят зрадників та колаборантів, приймаючи рішення про скорочення видатків на армію, відводячи від лінії розмежування війська, розмінувавши мости, переправи та пропускні пункти. Та головне, не визнаючи війну війною навіть після повномасштабних воєнних дій. Друзі, головний ворог один – це Верховна Рада та всі без винятку парламентські політичні сили. Об'єднуємось та борімось. Разом ми точно вистоїмо. Слава Україні!